Пані, доброго дня. Пані, доброго дня. А дозвольте вам задати пару питань. А скажіть, будь ласка, а що ви шукаєте?
Що я шукаю? Баночки пивні, щоб здати.
Така необхідність в цьому є, так?
А?
Така велика необхідність в цьому є.
Ну, здам, потім получу гроші.
Не вистачає пенсії, так?
20 гривень кілограм.
Баночки алюмінієві.
Да.
Це треба їх 100 штук, напевно, на кілограм.
Що-що?
Це 100 штук їх, напевно, на кілограм треба.
Ні. Десь 67.
67 штук?
Да.
Це ви їх ногою пресуєте, да, і в упаковочку.
Да.
Понятно.
А ви що шукаєте?
А я шукаю добрих людей, яким можна допомогти, і цікава їхня історія, чому так сталося, чому вони ось, ну, винуждені таким чином заробляти.
Ой, щасливо вам.
Я вас зрозумів. Дивіться, тримайте вам оця допомога від мене, від щирого серця.
Та ну,
Це просто за те, що ви відповілись, відкликнулись на інтерв'ю.
тоді а вам?
А мені нічого, мені ваша відповідь достатньо, вашої відповіді. Тримайте, тримайте. Це вам просто так від щирого серця, від добрих людей. Мені допомагають добрі люди і...
Ну, спасибо. Та хай кому.
Да, мені добрі люди допомагають і просять, щоб я шукав людей, яким можна буде передати добро.
Та просто.
От я передав вам добро, ви помоліться.
А як вас звати?
Мене звати Олег.
Як?
Олег, Олег, Олег.
Олег? А я Ніна.
У мене сестра Ніна. Приємно.
Ой, та це прямо я не знаю.
Ні, тримайте, це добро, ви знаєте, добро.
Вам же, ну, теж ж воно надо.
Ні, мені не треба, мені всього вистачає, не в грошах щастя.
Та не в грошах, ну, без їх невозможно.
Тому так, без них тяжко, але добро має перемагати, тому то вам така допомога.
Хожу, шукаю, жарюка, а воно, що ти зробиш? Другий раз прийдеш, якісь такими баками поприходять, то вони понакидають туди і нічого вже не остається.
Угу. Ну да, хоч якісь 20 гривень.
Бутилки збираю теж.
Оце так довели, да?
Та бутилки на базарі на Сідовському здаю. Зені.
Я вас зрозумів. Добре, гарного вам дня, щоб все було добре, скоріше перемога, помоліться за наших воїнів, нехай добро поширюється.
Дай Боже.
Гарного вам дня.
Ой, Олежка.
Все, до побачення.
Щасливо вам. Всього.